Ми приходимо у цей світ і живемо лише один раз. Так само, як лише одного разу в історії став людиною сам Бог. Втілення – абсолютно унікальна, неповторна подія в історії миробуття. Ісус Христос – істинний Бог і істинна людина. Лише одного разу народився від Пресвятої Діви Марії, лише одного разу помер на хресті, лише одного разу воскрес із мертвих. Присутня у нашому церковному житті і певна циклічність. Ми щодня читаємо ранішні і вечірні молитви. Ми щонеділі збираємося в храмі на божественну літургію. Ми щороку святкуємо Різдво та Воскресіння Христове. Щодня, щонеділі, щороку. Слова молитов повторюються, але не має повторюватися сама молитва. Варто згадати дитинство і одразу ж виникнуть незабутні спогади про радість Великодня або Різдва. А згодом? Що стається з нашим сприйняттям, коли ми святкуємо свої тридцяту або сорокову Пасху? Знаєте, владико, каже мені один давній знайомий священник, коли я згадую своє дитинство, то мені здається, ніби тодішній світ був іншим, просторішим, барвистішим, загадковішим. Час ніби виїдає барви життя. Все ніби сірішає, стає звичним, перестає дивувати. Вицвітає. Так само нерідко трапляється з нашими релігійними переживаннями. Світ ніби втрачає свою таємничість. Соціальна дійсність ніби витісняє з нашої душі переживання священного. Як же зберегти неушкодженим релігійне переживання у ситуації молитов, що повторюються? Як щонеділі переживати кожну літургію, так ніби вона перша і остання у нашому житті? Як не дати серцю та почуттям звикнути до Великодня? Щороку я уважно спостерігав за тим, як готується до Великодня і переживає його блаженніший митрополит Володимир. Скажу чесно, я дивувався. Дивувався вмінню блаженнішого зосередитися лише на таїнстві. Дивувався його вмінню молитися та щирим, розчуленим серцем приймати радість Христового Воскресіння.
Митрополит Володимир любив Пасху і вчив ставитися до неї як до таїнства, що здатне реально змінити наше життя. Світле Христове Воскресіння, вчив Блаженніший, це не просто одне із свят, не просто спогад про події, що колись відбувалися. Пасха має надприродний вимір. Це Божий дар, це дар радості, дар перемоги життя над смертю, дар свободи, дар життя вічного.
Когда мы трансляции проводили в Лавре, и часть батюшек, часть э, значит, церковных людей, они были против этих трансляций. Причем э, часто, так сказать, очень жестко против. А чтобы было красиво на экране, надо было туда внести осветительную аппаратуру, практикабли, на которых они стоят, множество камер. Одним словом, это, конечно же, нарушало торжественность, церковную сторону ее. О кране уже даже и заикаться не приходится. Я прихожу к владыке Александру и говорю: владыка, вы знаете, вот такая ситуация, не разрешают кран ставить, что делать? Я понимаю, что мы мешаем, но что... Подождите, я сейчас у его блаженства спрошу. Через минуту выходит и говорит: его блаженство сказал, пусть сделают так, чтобы на экране было красиво. Пусть они сделают все, чтобы это было для миллионов людей красиво. Это человек, который, казалось бы, должен был сказать: нет, не надо никаких кранов, ничего не... Это церковь, знаете. Но это был не просто э, иерарх Украинской Православной Церкви, это был еще и философски думающий человек, что, что далеко не всегда встречается в церковном мире.
Пасхальною особливістю митрополита Володимира було те, що він з однаковим почуттям переживав обидві Пасхи – Пасху страждань і Пасху Воскресіння. Ми добре пам'ятаємо його слова біля святої плащаниці Спасителя, які він неодмінно говорив не з амвону, як власть імущий, а саме біля гробу Христового. І завжди почуття і переживання настільки наповнювали його серце, що нерідко зривався голос і на очах виступала сльоза. Любив особливо блаженніший Володимир літургію Великої і Преблагословенної Суботи. Якось він мені сказав: ти знаєш, так склалося, що я більше люблю і переживаю свято саме в богослужінні напередодні, чи то Різдва, чи то Пасхи. Самий день – то вже праздник і суєта. Богословськи не встигаєш його пережити. А які ж все-таки насичені і багаті богослужбові тексти.
За те, що трапилося за шістнадцять років і було пережито, можна говорити дуже багато. Однак, що було незмінним, це ранкова пасхальна прогулянка по митрополичому саду і зустріч сонечка. Подивитися, як воно грає, як сама природа радіє на Пасху. Блаженніший митрополит Володимир народився у передостанній місяць тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель, бо цієї пори там опадає із дерев листя. Проте у тридцяті роки в Україні падало не лише листя. Ще тяжіла над українським селом тінь Голодомору, стояли зачиненими храми, страждало по тюрмах та таборах українське духовенство. Голодний і похмурий час. Але родина Сабоданів все одно радітиме Великодню. Воскрес Христос! Вітали одне одного селяни, сподіваючись, що одного дня так само воскресне від історичного сну і їхня земля, їх Україна. Митрополит згадував ті лихі часи, проте згадував із певною ніжністю. Особливо набожність і широке серце своєї матусі Феодосії Іванівни, яка запрошувала неодмінно на пасхальне розговіння до обійстя Сабоданів убогих, чи то прийшлих богомольців, чи когось із зовсім бідних односельчан. Розповідав митрополит і про одну сліпу жінку, яка у дні перед святом зайшла до їхнього двору і попросила щось поїсти. Маленький Віктор виніс із дому одну із трьох пасок, які спекла мама Феодосія. Зі сльозами митрополит Володимир згадував усе своє життя, ту пасхальну радість убогої сліпої, яка, взявши святий хліб до рук, сказала, що тримала в своїх руках сонце. Свій десятий Великдень Віктор Сабодан зустрічає, прислуговуючи у свято-Архангело-Михайлівському храмі рідного села Марківці, який відкрила після сталінського терору німецька влада. Двадцята Пасха припаде на час навчання в Одеській духовній семінарії. А свій двадцять сьомий Великдень отець Володимир Сабодан зустрічав священником. Це був важкий час для церкви, яка щодня боролася за своє легальне існування у Радянському Союзі. Приймаючи сан священника, а згодом і чернечий постриг, Віктор Сабодан ніби назавжди викреслював себе із радянської дійсності. Це було чимось на кшталт соціальної смерті.
Але, померши для зовнішніх, отець Віктор ніби знову народився для церкви, яка тепер змогла доручити йому відповідальне єпископське служіння. Атеїстичний режим намагався щільно контролювати церкву. І для того, щоб стати єпископом, необхідно було, так би мовити, ввести в оману керівництво ка де бе та Ради у справах релігій. Віктор Сабодан був людиною щирого серця і глибокої релігійності. А тому куратори від спецслужб могли будь-якої миті заборонити його єпископське свячення. Свій тридцять перший Великдень митрополит служив уже в сані архієрея. Але це сталося лише завдяки Божій волі, яка охоронила свого обранця на складному шляху життя. Оглядаючись на наступні роки, можна прийти до висновку, що владиці Володимиру постійно щастило. Єрусалим, Женева. Посада ректора московських духовних шкіл та керуючого справами патріархії, Ростов. Зовні це може виглядати як цілком успішна церковна кар'єра. Але так званий хліб митрополита не був із легких. З одного боку, церква перебувала під постійним пресингом влади. З іншого, митрополит Володимир був людиною, яка шукала не самоствердження, а можливостей творити добро ближнім.
Блаженнішого можна назвати батьком, тому що він от в своєму всепрощенні, до блаженнішого можна підійти, розказати йому, і він тебе простить. А от в тому всепрощенні і є наука твоя. Тобто він так простить, що ти зрозумієш свою помилку і ніколи в житті більше не повториш ту помилку.
Перебуваючи на посаді ректора Московської духовної академії та семінарії, владика Володимир вбачав такого ближнього у своїх земляках з України. Вчитися у російських духовних школах було для українців доволі важко. З одного боку бракувало доброго знання російської, з іншого відчувався певний снобізм з боку уродженців Москви та Ленінграду. Проте за ректорства владики Володимира московські духовні школи завжди гостинно приймали українців. У стінах академії лунала українська мова, читали вірші Шевченка, лунали українські колядки, пісні. Доходило й до курйозів. Кінець сімдесятих. Іспити на заочний відділ Московської духовної семінарії складає сільський священник родом із Турківщини. Знання російської мови у цих краях, м'яко кажучи, було вельми поверхове. А тому, написавши диктант, абітурієнт справедливо отримує найнижчу з усіх можливих оцінок – одиницю.
Здавалося би, шансів отримати духовну освіту у цієї людини немає. Але завдяки людяності ректора українця, батюшку усе ж зараховують на навчання. Сьогодні ім'я цієї людини в Україні відомо багатьом. Україна воскресла аж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А вже наступного дев'яносто другого митрополита Ростовського Володимира, тоді ще повного енергії та сил, було обрано предстоятелем Української православної церкви. Це було довгоочікуване повернення до України і ключовий момент у житті митрополита Володимира. двадцять великоднів перед тим владиці випало святкувати поза Україною. Ще двадцять два великодні було у блаженнішого попереду.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Подальшу Пасху митрополит Володимир зустрічав зі своїм народом, зі своєю такою любою його серцю Україною. Це були важкі роки становлення. Блаженнішому постійно бракувало часу. Він знову, як і раніше, був оточений ближніми, яким була потрібна його увага та розуміння. Але цього разу цих ближніх було набагато більше. Це були не лише священники його єпархії, не лише співбрати-єпископи. Щире серце митрополита пізнавало ближнього у кожному, хто звертався до нього за допомогою. Двері його приймальні були завжди відчинені, і в цьому був певний символ його відкритості. Митрополит Володимир не наголошував на своїх ієрархічних привілеях. Він жив у просторі Пасхи, жив передчуттям вічного царства, де перший служить останньому.
Мы сейчас, люди еще эпохи Блаженнейшего, те люди, которые помнят его, которые знают его, мы можем очень много свидетельствовать о той жизни, которую вел наш предстоятель, о том, каким он был человеком, о том, как он не только словом, но и своим поведением, своей реакцией на какие-то э, ситуации подавал нам пример. Причем реакция всегда неизменно была именно христианской, в первую очередь. Это была не всегда реакция иерарха, не всегда реакция монаха, но всегда была реакция христианина. То есть всегда Блаженнейший в первую очередь был православным христианином, и всегда он поступал во всех ситуациях по-евангельски. И мне кажется, что это является до сих пор, даже уже спустя год после смерти, я думаю, и дальше будет являться образцом для многих-многих людей.
Пасха – досвід подолання немочі та смерті. Господь Ісус Христос помирає приниженим страдником, помирає ніби раб, розіп'ятим на хресті. Приниження і тріумф, неміч і сила. Зберігаючи вірність Христові, ми можемо йти з Ним дорогою болю. Але дорога Воскресіння і слави остаточно відкриється нам лише у житті майбутнього віку. Останні роки служіння митрополита Володимира звершувалися у тілесній немочі. Але згадаймо слова апостола Павла: «Немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне».
Блаженнейший уже в больнице был. Мы приехали его поздравлять в двенадцать часов дня, а попали в больницу, ну, то есть попали к нему, его увидели в шесть часов вечера. И все это время эти чижики в команде восемнадцати детей сидели и терпеливо ждали. Ну, скажем, там не сидели, мы гасали по, <laughs> по больнице, но сам факт, что э, очень долго пришлось ждать, потому что мы знали, что проходят процедуры, что проходит там, вот он отдыхает, заснул. Вот. Но когда мы туда попали, его вывезли к нам на колясочке, мы тихонечко спели песню. Тихонечко, потому что ж больница. Каждый принес, принесли огромное количество нарциссов. Подарили блаженнейшему. Он в них окунулся. И вот так вот. И все стоят, и никто не, и, и никто не уходит, ни один человечек не, не, не уходит. И такая пауза, и у меня такой самый смелый спрашивает, а может, мы еще споем песню? Блаженнейший такой. Он говорит, а можно? Такой у всех, а можно? Не можно, а нужно. Все. тридцатиминутная программа. Все собрались, кто был, наверное, и кто не был. В общем, доставили удовольствие.
Неможливо забути останні пасхальні служби блаженнішого. У них було щось особливе. Митрополитові вже було дуже важко служити. Не слухалися руки, важко вимовлялися слова, але скільки справжньої пасхальної радості було у цих дивних службах. Це було небоподібним, непідробним, справжнім. І всі, хто стояв і змолився із блаженнішим владикою поруч, прекрасно розуміли – цей досвід неповторний. Такого вже не буде у їхньому земному житті.
За своє довге життя Блаженніший пережив сімдесят дев'ять Великоднів. Свій же вісімдесятий вічний Великдень він зустрів разом із Христом у Царстві Небесному.
Незбагненна любов Отця Небесного до роду людського принесла в жертву за звільнення людства від влади смерті єдинородного Сина, який поклав початок воскресінню всіх нас для вічного життя і нескінченної радості в оселях Отця Небесного. Нехай подасть нам Господь мир і радість, нехай збереже воскресний церкву свою святу від усякого зла, нехай жодна скорбота і тривога не затьмарює і не применшує нашої радості у воскресному Спасителі світу. О Пасхо велія і священнішая, Христе, о мудрості і Слове Божие, і сило, подавай нам істину Тебе причащатися в невечернім дні Царствия Твоего. Христос воскрес, воістину воскрес Христос!